Антикорупційна програма не ініціатива Полтавської обласної державної адміністрації. Місцеві службовці лише виконавці. Існує державна програма, розрахована на 2011-2015 роки, і адміністрації в областях зобов'язані розробляти відповідно до неї свої регіональні, пояснює спеціаліст з питань запобігання та протидії корупції Андрій Логвиненко.
Якщо ви чуєте, що хтось говорить, що ми боремося, виконавча влада з корупцією, це неправильно. Слово «боремося» не підходить. Боротися з корупцією уповноважені державою кілька, ви знаєте, кілька органів. А наше головне завдання – це профілактика.
Завдання та заходи із запобігання і протидії корупції в Полтавській області на 2014-2015 роки розглядала експертна група. Її висновок – в умовах обмежених фінансових ресурсів розробка окремої програми є недоцільною. Хоча сформульовану програму, що передбачає 10 пунктів, спеціалісти називають такою, що повністю їх задовольняє.
Озброєний, значить, попереджений. Да? Оце головне наше завдання – це попередження. Це саме всі форми антикорупційних навчань. І семінари, і тренінги, оце, я вважаю, це головне.
Натомість фахівці рекомендують голові обласної адміністрації затвердити не окрему програму, а план заходів.